Знайди натуральне число, яке записане дробом. Натуральне число – це число, яке ми використовуємо, щоб порахувати предмети. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. сім мільйонів, сім мільйонів тридцять вісім і так далі. Нескінченна множина натуральних чисел. Якщо ми записали з вами дріб дев'ять перших, то дев'ять – це ж чисельник, риска дробу – це знак ділення, а одиничка – це знаменник. Треба дев'ять поділити на один. дев'ять поділити на один – дев'ять. п'ятдесят один поділити на три. Це дуже легко. п'ять на три не ділиться, а три на три ділиться. То ми отут покладемо два десятки. три поділити на три – один. А тепер треба двадцять один поділити на три – сім. Дійсно, сімнадцять помножити на три буде п'ятдесят один. сто шістдесят вісім поділити на дванадцять. Це ми вже рискою дробу поділимо трицифрове число на двоцифрове. шістнадцять не ділиться, а дванадцять ділиться. Покладемо тут четвірочку. дванадцять поділити на дванадцять – один. сорок вісім поділити на дванадцять, так подумаємо трішки, чотири. чотирнадцять. Номер тисяча сто п'ятнадцять. Яке натуральне число записане дробом? сімдесят десятих. Ну, сімдесят треба ж поділити на десять. сім. двадцять сім перших. двадцять сім поділити на один. двадцять сім. чотириста двадцять дванадцятих. Так само зробимо. сорок два на дванадцять не ділиться, двадцять чотири ділиться, тридцять шість. Ділиться тридцять шість, ділиться на дванадцять, а у нас сорок два. То ми отут шість покладемо і поділимо уже тепер тридцять шість на дванадцять. три. А тепер треба шістдесят поділити на дванадцять. п'ять. І навіть у стовпчик нам не треба ділити. Отак легко. А можна ще легше. Ну, це буде далі.